Лісовичок-моховичок. У глибокому старому лісі, де сосни шепочуться з вітром, а мох м'яко вкриває землю, жив собі лісовичок-моховичок. Він був невеличкий, з сивою бородою і капелюшком із грибної шапочки. Його хатинка ховалася під старим дубом, а двері були зроблені зі шматочка кори. Лісовичок дуже любив свій ліс. Він збирав ягоди, доглядав за грибами, допомагав білочкам збирати горішки. Але одного дня стало йому сумно, все навколо було таке знайоме до кожної гілочки, і моховичок вирішив вирушити в подорож, щоб побачити світ. Ранковий туман ще висів між деревами, коли моховичок пішов лісовою стежкою. Несподівано перед ним з'явилося яскраве світло, ніби сонячний промінчик застряг у кущах. Він підійшов ближче і побачив маленьку фею. В неї були крила, мов пелюстки квітів, і вона сиділа на гілці ліщини. "Куди це ти йдеш, моховичку?" – запитала фея, махнувши крильцями. "Світ дивитись, бо вдома трохи нудно", – відповів лісовичок. "Тоді ось тобі мій подарунок", – сказала фея і простягнула йому кришталевий листочок. "Якщо тобі стане важко, він знайде дорогу". Моховичок подякував феї та пішов далі. Йшов, йшов і вийшов на галявину, де виблискувало невелике озеро. Раптом у воді з'явилася голівка з довгим зеленим волоссям, а потім і вся русалка. Її сріблясті очі весело блищали. "Хто це тут бродить поблизу мого озера?" – запитала русалка. "Це я, лісовичок-моховичок, подорожую, шукаю пригоди", – відповів він. "Хочеш переправитися через озеро?" – запропонувала русалка. "А чи безпечно це?" – трохи насторожився моховичок. "Зі мною безпечно. Я ж не з тих, хто тягне під воду", – засміялася вона. Русалка взяла лісовичка на свої руки і перенесла його на інший берег. На прощання подарувала йому мушлю, яка видавала ніжну мелодію, якщо її притиснути до вуха.
Далі стежка привела моховичка до гори. Там він побачив печеру, звідки лунав дзвінкий стукіт. Цікавість змусила його зазирнути всередину, і він побачив гномів. Вони майстрували прикраси з каменів та кували зброю. "Хто це тут зазирає до нас?" – грізно вигукнув один із гномів. "Я лісовичок-моховичок, просто подорожую", – відповів той. "Тоді заходь, але не заважай", – сказав старший гном, – "а ми тобі щось подаруємо". Гноми подарували моховичку крихітний ліхтарик, який світив у темряві, наче маленька зірка. Він подякував їм і продовжив свою подорож. Мандруючи, моховичок побачив багато нового: квітучі луки, високі гори, швидкі річки. Але врешті-решт він зрозумів, що його серце належить рідному лісу. Повернувшись додому, він розповідав усім мешканцям лісу про свої пригоди, показував подарунки і вчився використовувати їх, щоб допомагати лісу та його мешканцям. І хоча життя в лісі було спокійним, лісовичок більше ніколи не нудьгував, адже він знає, що світ великий і завжди готовий прийняти його в обійми. Світ великий, але сповнений вірних друзів.
Світ великий, та я сміливий, стежку нову знайду я сам. Дивовижний і красивий, світ завжди відкритий нам.